Друзі, вітаю! Радий вас бачити на своєму каналі. Дякую вам за перегляди, підписочки, лайки, донатики на два дрончики. До речі, нагадую, два дрончики ми збираємо для Асгарду. Посилання у описі відео. По цим посиланням групки Асгарду, групки Чорного Ворону у різних соцмережах. Підписуйтесь, долучайтесь до збору. Як тільки ми зберемо на два дрончики, ми їх купуємо, передаємо Асгарду. Асгард для нас зніме відео, як саме цими дронами вони будуть палити два танчики для нас. Дякую всім за донатики. До речі, чомусь донатять тільки люди, яких я знаю, мої постійні переглядачі, підписники, а ті, хто пишуть різні дебільні коментарі з приводу того, що ви тут займаєтесь фігнею, у нас війна, чомусь від них ні одного донатику я не побачив. Ми ще почекаємо. Ну, давайте. Ми чекаємо від вас великих донатів. Ви ж такі у нас помічники війні. Що сьогодні? Біля мене тут стоїть моя маздочка ем ікс п'ять. Продовження ви побачите в наступному відео, вже коли ми її зробимо, як ми будемо це робити, що ще випливе нове, те, що ми зараз не бачимо. Хоча машинка маленька і, в принципі, я там підрозібрав і бачу вже все. Е, тож у наступному відео про Мазду буде вже кінцевий результат, ремонт і поганяємо на ній трішки. По-перше, Акела промахнувся. А що ще я хотів сказати? По-перше, і, як ви бачите, маздочка до сих пір у тому стані, у якому вона приїхала з Америки. Ну, майже, тільки її підрозібрали. Що коїться, чому так? Погнали дивитись далі. Зараз все розкажу. І так, давайте почнемо з того, чому ж Акела промахнувся. <laughs> Ну, Акело, в ролі, в ролі Акели тут я. І я такий супер-дупер пригонщик з авто, все розумію, все знаю. Дивлюся на ринок. На ринку маздочки ем ікс п'ять по п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, дорести з пробігом під сотку. Думаю, блін, ну прикольно, можна купити одразу тут зараз, але нащо, я ж крутий пригонщик авто. <laughs> Куплю-ка я собі рест, рест. За ті ж п'ятнадцять-шістнадцять Вона в моїх вологих мріях ставала мені тут, в Києві, вже з ремонтом. І буду собі кайфувати з маленьким пробігом, виставлю її на продажу за двадцятку, підкурю там три тисячі, як я собі намріяв, і все буде в мене good. <laughs> Думав так я. Виграли ми на Копарті її за шість тисяч, і в Києві вона мені становиться вже в тринадцять. Ну, з доставкою, з розмитненням, з усіми цими ділами. Що відбувається далі? Я такий думаю, ну зараз там на три тисячі її поремонтуємо, що тут? Удар фігня взагалі. Тут ж взагалі нічого нема, тут попереду там бампер, капот. Думав я. <laughs> І тут виявляється, що у нас капець підрамнику. Підрамник розірвало в декількох місцях. Я думаю, ну ладно, ну нічого страшного, підрамник, типу, він коштує баксів п'ятсот на розборці. Окей, якщо на розборці нема, то вісімсот десь, ну, переживемо нормально, нічого. І тут виявляється, що, по-перше, його ніде нема, ні на розборці, ні нового, тільки під замовлення три-чотири тижні через офіціал за тисячу вісімсот баксів.
Сколько?
І тут <laughs> я реально впав в ступір.
Вот это поворот!
Адже я розумію, що мій бюджет, <laughs> омріяний мною бюджет, три тисячі різко, дуже-дуже різко виростає, ну, як мінімум на штуку вісімсот, а ще й його ж треба сюди інсталювати, а старий деінсталювати. І ця процедура також вартує баксів чотириста-п'ятсот, тобто мені взагалі там під дві двісті зверху навалом, ну ладно, думаю я, окей, там п'ять з половиною, нічого страшного, фіг з ним, буде там не шістнадцять, буде вісімнадцять, ну все одно, зазорчик є, нормально. І тут ми починаємо шукати інші запчастини, і виявляється, що фара сюди, одна, одна фара коштує тисячу, тисячу двісті баксів, беушна, в залежності від стану.
Сколько?
Типу, вона ще й буде за тисячу, трішки десь пошкарябана, її треба буде полірнути. Я, ну, щоб ви розуміли, на ікс п'ять за півтори штуки, півтори-дві, можна купити дві ледовські фари максимальні, котрі будуть вирізати з потоку автівку в, вночі. Тобто адаптивне дальнє світло, котре буде, машинка буде їхати, у вас буде тут такий чорний квадратик, а справа і зліва буде дальній. А тут штука, штука двісті, одна.
І я зрозумів, <laughs> що я потрапляю реально в халепу.
Ми в лайні!
Мало того всього, ще й тут не все так просто. Адже, на перший погляд, мені здавалося, що все good. Типу, по силовій частині взагалі немає ніяких питань. І мало того всього, ще й виявилося, що силова частина, коли ми зняли крило, це виявилося, <laughs> що все-таки вона пошкоджена, її треба рихтувати. І ще, ще додатково у нас е, зігнуло амортизатор, у нас е, получив пи е, нижній важіль е, і, можливо, верхній, ще не зрозуміло. І це все коштує, типу, якихось неадекватних грошей, адже дуже рідке авто. Ось так. Е, і, ну, щоб ви собі розуміли, я, ну, типу, бушний капот по чотириста баксів, ок, ну, як у всіх. Бушне крило з пошкодженням, це все з пошкодженням. Бушне крило триста п'ятдесят чотириста баксів з невеличким пошкодженням. Е, не оригінал триста п'ятдесят баксів. Потім погнали далі. Підрамник, підрамник я вже казав, це взагалі, ну, просто біль <laughs> для мене, ну, реально. Що просто взірвало мій мозок, бампер у зборі, тобто з усіма там пластмасками, з усіма пластмасками, котрі під бампер, з кріпленнями, з усім, штука.
Сколько?
Це Б У, не новий. Так, <laughs> я, я такий, що взагалі? І, коротше, з моїми зв'язками, з моїми контактами е- у нас виходить сума, типу, щось ремонту десь, ну, приблизно вісім тисяч.
Ніхуя собі.
<laughs> вісім. І, ну, я ще буду там економити, шукати, як зекономити, але все одно вісім. Тобто вона становиться у двадцять одну штуку. Що це просто розрив моєї дупи, адже е, на ринку вони по шістнадцять, так, дорести, так, з пробігом, але кому її можна продати дорожче, ніж за двадцять? Я не знаю. Я не знаю, чи за двадцять можна взагалі-то. Типу, ось так. Ось так Акела промахнувся. Я думав, що я реально вже, е, як був раніше мем, <laughs> этот мір.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным.
Але ось, будь ласка, авто із США, реалії. Реалії, у які ви можете попасти. Щоб ви знали і факапи, так, я після бі ем ве був такий на такому адреналіні, тому що так класно все вийшло, крута тачка вийшла за офігенні гроші. Типу, мене знайомий нещодавно купив собі ікс п'ять і, блін, там за тридцять вісім тисяч більше пробіг, хуже комплектація, ну, реально. Я був у такому піднятому настрої, що я купував Mazda, я думав, зараз, зараз, шістнадцять ка, і тут Іди сюди, друже. Отак. Тож ніколи не думайте, що ви в цьому житті щось розумієте на сто відсотків. Ось. Ось вам приклад, який доказує, що ніхіра <laughs> в житті не буває все гладко завжди. Спотикнешся і не раз. І в усьому. Давайте глянемо е, пошкодження, яке ми з першого разу не бачили. І у нас тут ось яка штука. Тобто ось це треба рихтувати. Ось це загнуло все. Е, зрозуміло, що тут нічого такого прям сильно страшного, нічого не треба там виварювати, приварювати. Хлопці постараються навіть зробити так, щоб ми тут не фарбували. Е, але все одно це додаткові гроші, час. Тож печально у будь-якому випадку. Колесо у нас, як бачите, ну, уїхало від удару. Не зрозуміло, як так сталося, але воно уїхало від удару назад. До речі, колеса у нас також в дуже поганому стані, вони м, дуже сильно побиті. Воно уїхало прямо туди, у, у силову частину кузову, і, як ви бачите, сталася ось така прикра штука. Е, а, ще е, зараз покажу прикол. Е, оця планка, ось ця планка, яка йде звідти ось туди. Е, беушна на розбірці коштує щось близько трьохсот-чотирьохсот баксів. Також. Так, нічого дешевого, хоч <laughs> це і Mazda, в цій автівці просто, ну, немає. Е, на жаль. Е, ну, як є. М, ну, ось такий ось факапчик. Так, вона мені дуже подобається, але будемо щось видумувати. Так, і ви спитаєте у мене, що ж я з нею буду все ж таки робити. Буду лагодити, буду лагодити, але буду йти на ризик. В якому сенсі буду брати запчастини, які є в Польщі, є перевірені продавці, яких я знаю, там, чи мої друзі знають, але в них зазвичай все дорожче, адже це перекупи, які купляють у Польщі, везуть на свою площадку, і потім з цієї площадки вже дорожче продають нашим, а наші ще там накидують трішки. Коротше, я буду замовляти їх з першого продавця, який ще продає у Польщі, який розібрав машинку і продає. Це невеличкий ризик, адже запчастини можуть прийти не в тому стані, який був заявлений. О, до речі, щось жаркувато. Зараз, секунду. О!
Так полегше. І буду ризикувати, і буду намагатися вийти у дев'ятнадцять тисяч. Адже ми порахували, <laughs> мені порахували двадцять одну, це ще й без хімчистки. Ну, тут, тут, звісно, хімчистити небагато чого і не так дорого, але все одно, факт є факт. До речі, лобаш, лобаш теж проблема, і він теж, ну, хоча вартує він звичайних коштів, то таке. І так як я нікуди вже не поспішаю, адже першочергово я поспішаю, я хотів ще встигнути в цьому сезоні прокатитися на ній з відкритою кришею. А зараз я розумію, що якщо я буду так шукати запчастини по мінімальним цінам, то у будь-якому випадку мені потрібно більше часу, ніж замовити тут і зараз те, що є. Тобто щось я буду відкидати і чекати, поки з'явиться щось дешевше і так далі. Тому я вже нікуди не поспішаю. На жаль, фінал цього проєкту ми побачимо ще не скоро, адже тільки доставка всіх запчастин – це мінімум пару місяців, поки я їх знайду, поки туди, сюди. Звісно, я буду знімати весь процес, що ми будемо далі робити. Мій план провалився, на жаль, не вийде покататися і підзаробити. Дай Бог, щоб вона вийшла в нуль. От ось це буде, я буду дуже радий. От якщо вона вийде в нуль, типу, дякую. <laughs> Дякую Всевишній. Машинка мені дуже подобається, але є деяка апатія із-за того, що я, чесно кажучи, ну, факапнувся. Так, це повністю мій проб, типу, завжди життя наказує. Ось, ось так. Коли ти впевнений на сто відсотків, вже знаєш, такий крутий, пальці веєром, всім розказуєш, який ти крутий, як ти все знаєш, а потім сюди, хлопче. Так завжди. Так завжди, це нормально, це абсолютно нормальна практика. Типу, життя, воно, ну, повинно давати тобі прикурити, щоб ти був в тонусі. Це good, це окей. Тож, на жаль, не скоро ми побачимо, як я на ній катаюсь. На жаль, не скоро я на ній буду кататись. Але, але, горювати нічого. В будь-якому випадку для вас контент, для вас цікавий мій досвід. Я сподіваюся, що ви будете вчитись на моїх помилках. І як цього можна було уникнути? Можливо, якщо б замовити огляд авто там. Але так як я грав на аукціонах, типу, я дивився, що є на сьогодні. Ну, я просто не встиг. Я цю машину знайшов у день, коли був аукціон. І Ну, якщо б ми знали все заздалегідь, прорахували, але з іншої сторони, ну, окей, а якщо б ти її не виграв? Там е- огляд авто на площадці коштує, типу, сто п'ятдесят баксів. І так можна там п'ятнадцять авто подивитись, <laughs> це вже трьошка, ну двадцять, це вже трьошка і нічого не виграти, адже вона би пішла там дорого чи ще як. Ну, коротше, тут такий рандом, і в цьому рандомі мені не повезло, або повезло, фіг його знає, будемо рухатись далі, е, відремонтуємо її, там буде вже видно. Дякую всім, хто мене підтримує. Я дуже... Ну, от серйозно, це відбувається тільки коли я знімаю. От дев'яносто відсотків іншого часу тут просто, ну, тихо. Що у нас відбувається зараз? Так як я вже сказав, на даний момент я не замовляю всі запчастини, я шукаю найдешевші виходи. Це по-перше. По-друге, ми замовили підрамник, адже інших варіантів просто не буде. Ну, типу, немає. <laughs> Все, ну, машини, котрі розбирають, вони зазвичай... Ну, коротше, це дуже велика рідкість, це неможливо знайти і чекати нічого. Його я замовив, по ходовці я все замовив. Тобто моя задача як можна скоріше поставити на коліса, адже і відрихтувати оту штуку під крилом, щоб вона могла хоча б тут рухатись, адже вона зараз, ну, не рухається від слова взагалі. Потроху буду потім збирати запчастинки і вже фіналити зовнішню частину роботи. Можна поїздити поки що так. Гень-гень. Дощу нема. Е- Що? Ну, ось така у мене виходить історія. Будемо її продовжувати. Дуже все так нерадісно, але от я в неї сів і, блін, позитивні емоції отримую, хоч і є негативні, <laughs> але все ж таки подобається. Прикольно, хочу вже поїздити, але це буде, на жаль, не скоро. Що хочу сказати? Хочу сказати дякую кожному підписнику, новому, старому, хто лайкає, хто е, залишає коментарі. Все супер, підтримуйте нас. Чим більше у нас активності на роликах, тим більше людей побачать наші ролики, і тим більше людей, можливо, потенціально, потенційно, <laughs> тим більше людей потенційно не потрапить у халепу, як я, і будуть уважніші при виборі автівочки із США. Тож так, дякую всім. Скоро нові ролики з моєю новою тачечкою. Той, хто там в мене пару підписників питало, що, як, коли і куди. Не забуваємо донатити. Ми продовжуємо збирати на два дрончики обов'язково. Будь ласочка, я вас благаю. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні! Слава З С У! Па-па! Що ти ржеш? Ну, это was wollen wir trinken?
Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst.